Вечір на бюветі. Ялиночка, година ще зовсім не пізня. Зараз ми побачимо на годиннику. На виході, я думаю, то ще шостої нема. Ну, а якщо є, то так кілька хвилин по шостій. А ні, вже шоста є це. вісімнадцята двадцять п'ять. А ялиночка. Яка краса в Трускавці. Вам теж подобається? Коли нема багато людей, мені дуже подобається. Ну що, наближається новий рік. <laughs> дві тисячі двадцять п'ятий. Я думаю, він буде набагато краще, ніж двадцять четвертий, двадцять третій, двадцять другий. <laughs> Важко придумати, звичайно, щоб було важче, хоча варіанти є, ви ж самі знаєте. Але ми будемо оптимістами. А бювет гарно підсвічився, ну, тільки тому, що це ще не пізня година. Би то вже була пізня година, він би вже так не підсвічувався. Лунають мелодії новорічно-різдвяні. Навіть деякі кафе в Трускавці працюють, що рідкість останнім часом. Чомусь музика перестала грати.
Та, не всі ресторани дожили до дві тисячі двадцять п'ятого року. Я більш того скажу, до дві тисячі двадцять шостого ще менше доживе. Така правда життя. Я пам'ятаю, як я показував ялиночку, знімав ярмарок, ялиночку, казав, дивіться, це пам'ять, невідомо, чи на другий рік буде ялинка, чи на другий рік буде різдвяний ярмарок. Ну, всі сміялись, сказали, так куди воно дінеться? Ну, знаєте, людям притаманно деякі речі сприймати як належне, а потім дивуватися, що це зникло. Те, що вони сприймали як належне. Це не тільки про речей йдеться. Це про будь-що чи про будь-кого, так можна сказати. Я знаю, що нам хтось скаже, що ми говоримо очевидні речі, банальні істини. Ну, але <laughs> таке враження, що не всі їх знають. Не всі сприймають, не всі хочуть повірити в них. А дітей привели постояти, подивитися рекламу на екрані. Цікаво, правда? О, а бачите там? Ці автомати, не подумайте, що я їх рекламую, що, але пане Діма, це особливе звернення до вас. Я бачив, як дівчина ведмедя звідти виграла. Витягнула ведмедя, зробила, каже, я потім спитав, каже, скільки спроб зробила? Вона каже, чотири чи п'ять спроб. Ну, я допускаю, що перед тим хтось міг зробити тисячу невдалих спроб, звичайно. Могло так бути, але вона стверджує, чотири і п'ять спроб зробила, і потім така горда йшла через весь Трускавець з тим ведмедем. От таке бачу.
Магазин фірмових іграшок Діноплей. Діноплей – це єдиний магазин у Трускавці, офіційно працює брендами Лего, Барбі, Hot Wheels, LOL та іншими.
Ай. Гарно, гарно в Трускавці.
У нас ви знайдете великий асортимент.
А ясно, навіть трошки видно. То коридори світяться, не думайте, що, що там хтось живе, то світяться коридори. Коридори все-таки залишають зі світлом. А і приміщення, де була поліклініка, воно і, і, і влітку не дуже живе. Та? <laughs> А пройдемось трошки тут. Бачите, теж гарно все прикрашено. Деякі магазинчики працюють, деякі вже зачинились. А і ринок отака. Отака жвава торгівля на ринку напередодні Нового року. Як бачите.
Не можна розряджати його до, до, до нуля.
Нагадаю, що це ще зовсім не пізня година. А я трошки центру.